Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На Волинь приїхав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Допомагала одинока матір. На Волині ухилянтів робили багатодітними батьками. 80 тисяч людей могли лишитися без води. У Луцьку обвалився каналізаційний колектор. Російська авіація продовжує кошмарити Козацьке та Веселе на Херсонщині. Сьогодні близько 10-ї по мирних селах окупанти випустили 4 керовані авіабомби. Через ворожі удари пошкоджений фасад пам'ятки культури, приміщення виробничого підприємства та житлові будинки. На щастя, мирні люди не постраждали. Окупанти вдарили по Запоріжжю, є влучання в об'єкт інфраструктури. Внаслідок прильотів С-300 сталося загоряння однієї з будівель. Над ліквідацією наслідків обстрілу вже працюють фахівці. На щастя, обійшлося без постраждалих. Росія в середньому щомісяця випускає по Україні до 100 ракет. Росія використала стратегічний запас ракет по критичній інфраструктурі України восени та взимку, але продовжує виготовляти нові. Що стосується саме калібрів, РФ має технічні можливості виготовляти до 30 ракет цього типу щомісяця. Нині вона застосовує їх утричі менше, ніж ракети повітряного базування Х-101 та Х-555. Окупанти застосовують по 10-15 калібрів, повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. При цьому кораблів, які здатні здійснювати пуски ракет, в окупантів не бракує. Волинь відбудовуватиме Благодатівку на Херсонщині. У рамках проєкту «Пліч-опліч» 15 областей України відновлюватимуть постраждалі від російської агресії громади Херсонщини. Наша область взяла шефство над Благодатівкою Бериславського району. У населеному пункті нині пошкоджені ФАП та 93 житлові будівлі. З них 17 будинків повністю зруйновані. Минулого місяця з обласного бюджету виділили для Херсонської області 3 мільйони гривень. З них 2 мільйони спрямовані жителям Благодатівки. Вже наступного тижня з Волині виїдуть перші групи людей, які розпочнуть відбудову села. А Сили оборони України за останню добу просунулись більш як на кілометр на Бахмутському напрямку, повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Наші захисники продовжують утримувати там ініціативу, тиснути на ворога та проводити штурмові дії.
Волинь втрачає героїв. У бою за незалежність України обірвалося життя 50-річного військового з Ковеля Дмитра Кондратовича. Загинув захисник 4 липня у Запорізькій області. Втратила ще одного вірного сина України і Рожищенська громада. На війні з російськими окупантами біля селища Ямпіль на Донеччині загинув солдат Володимир Сілік. Обірвалося на війні життя й нововолинця Олександра Лисиці 1978 року народження. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героїв. Сьогодні на Волинь прибув прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Вшанував пам'ять жертв волинської трагедії на території вже неіснуючого села Острувки у Волинській області. Про це він сам написав у соцмережі. Моравецький встановив дерев'яний хрест і помолився перед ним. Прем'єр-міністр також прибув на цвинтар, де поховані загиблі поляки. Там він поклав вінок до пам'ятного знаку. На Волині викрили чергову незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Зловмисники, двоє жителів Луцької громади, пропонували чоловікам стати багатодітними батьками і навіть підшукали для цього одиноку матір з дитиною.
Зловмисники підшуковували громадян, які мали намір покинути Україну, та пропонували їм зареєструвати батьківство за новонародженою дитиною, яка насправді була чужою. Таким чином військовозобов'язаний ставав багатодітним батьком та мав можливість перетнути кордон.
6 липня після реєстрації одним з клієнтів батьківства у відповідному органі влади Луцького району зловмисників затримали співробітники поліції на гарячому. Ті саме отримували винагороду $1300. Їм оголосили про підозру. Затриманим 32 і 55 років. Нині обоє в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання запобіжного заходу. Щодо жінки, яка має статус одинокої матері та погодилася записати своє немовля на фіктивного батька, також буде прийняте процесуальне рішення. Велика частина Луцька могла залишитися на довгий час без води. Причина – діра глибиною 6,5 метрів, яка утворилася на місці обвалу каналізаційного колектора на вулиці Лідавській. Аварія справді масштабна, і раніше комунальники змушені були перекривати людям воду, аби мати змогу провести ремонт. Тепер же у водоканалі вміють робити це, так би мовити, під наркозом, коли мешканці не відчувають жодних комунальних незручностей. Як проходить операція, бачила наша знімальна група.
Ми дуже швидко встановили, унеможливили подальше засипання ґрунту, його обвалення, тому що це вже велика вага, якщо він десь впаде, він може далі його завалити.
Діра глибиною 6,5 метрів. Минулого тижня на вулиці Лідавській у Луцьку на території каналізаційної станції стався обвал колектора, який обслуговує домівки 80 тисяч лучан. Це вже четверта аварія колектора великого діаметру у місті за рік.
Це стандартна ситуація, коли колектора, яким вже більше 30-40 років, вони однозначно, тому що стічна вода, вона є агресивною, в неї є дуже багато газів, вони всі накопичуються зверху колектора. Відповідно, вони роз'їдають метал, роз'їдають бетон, і тоді акуратненько ґрунт просто падає і в колектор забирає, вода швидко біжить, вона його вимиває, вимиває, і утворюється такий великий кратер, тому що це вся яма, яку ви бачили, це вся земля, вона пішла в мережу, і далі ми її вимиваємо там в каналізаційно-насосній станції, далі вона потрапить на очисні споруди, і ми це все будемо вимивати, забирати.
Колектор зупинився, коли ґрунт від обвалу забив резервуар. Наразі перешкоду для стічних вод вдалося проштовхнути, але колектор все ж потребує ремонту. Аби його провести, працівники водоканалу встановили спеціальне обладнання, яке утримує ґрунт від подальшого обвалу та гарантує безпечний спуск ремонтників на глибину.
Далі там люди будуть сюди спускатися, прочищати, очищати колектор від твердих, від бетонних бордюр і так далі, воно там все лежить.
Хоча роботи планують проводити близько місяця, жителі 33-го та 40-го мікрорайонів міста можуть не перейматися, бо без води не залишаться. Ремонтувати будуть, не відключаючи місто від водопостачання.
Зараз за допомогою відповідної станції перекачки, яка є одна з найпотужніших в Україні, за допомогою сучасних засобів колектор буде повністю відремонтовано. І це, скажімо, такий дуже рідкісний випадок, коли ремонтують колектор, разом з цим не зупиняють його, не буде припинятися водопостачання для такої величезної кількості наших жителів.
Сучасне обладнання, яке буде перекачувати воду на іншу станцію в Луцьку, надпотужне і вже працює в різних містах України. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Вода фільтрується лише піском. У Рокинях під Луцьком будуть ставити сучасну станцію очистки води, адже старе обладнання доживає віку. Нова ж станція, яку планують тут встановити, має багатоступеневу і складну систему фільтрів. Це так звана модульна система, яка вважається однією з найкращих у світі. Така система, по суті, контролює сама себе, адже постійно вимірює показники якості води і передає інформацію на центральний пункт управління.
В разі чого попереджає про збій. Окрім того, на новій станції, яку обіцяють встановити у Рокинях до середини осені, буде система аерації, тобто насичення води киснем та система швидкої промивки фільтрів. Тому мешканцям селища, кажуть чиновники, подаватиметься максимально якісна вода.
Система, за допомогою якої очищується вода, тут вона є дуже застарілою, вона фактично фільтрується лише піском. Наше комунальне підприємство відбирає аналізи цієї води. Вона, скажімо так, знаходиться в межах, але на граничних своїх значеннях.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Хлопчика відкинуло на кілька метрів. На переході у Луцьку збили школяра. Петрушка по 5, картопля по 35. Базарять ціни у Луцьку. В обласному центрі хочуть підняти вартість проїзду в тролейбусах. Чому і наскільки? 6 гривень – нелогічний і абсолютно збитковий тариф. У Луцьку хочуть підняти вартість проїзду в тролейбусах на 2 гривні. Так, ціна за дорослий квиток може зрости до 8 гривень, дитячий коштуватиме в половину менше – 4. Як обґрунтовують здорожчання проїзду на підприємстві електротранспорту і чи готові платити більше лучани, розкажемо в сюжеті. У Луцьку заговорили про збільшення вартості проїзду в тролейбусах із 6 до 8 гривень. Для цього, як належить, організували обговорення. Почути, чому і на скільки гривень здорожчає квиток, прийшли журналісти, представники влади, самі працівники підприємства електротранспорту і жодного представника громадськості. Пояснення тому, сказали спікери, єдине.
Але коли пасажиру це показати, то він тут нічого не розуміє, як і ви, наприклад. От тому вони не прийшли.
Що ж до вартості проїзду, луцьке підприємство електротранспорту обслуговує 9 тролейбусних маршрутів. У будній день 40 тролейбусів роблять 433 повні маршрути вулицями міста й перевозять до 50 тисяч пасажирів. Протягом місяця, залежно від пори року, ЛПС споживає від 400 до 600 тисяч кіловат-годин електроенергії.
Саме тому любе, бодай найменше коливання цін на електроенергію на ринку від генеруючих компаній прямо пропорційно впливає на розмір тарифу на проїзд для нашої громади.
Анатолій Моронюк розказав, 30 червня Нацкомісія, що займається державними регулюваннями цін у сферах енергетики та комунальних послуг, анонсувала нові граничні ціни за кіловат-годину.
З 7 години ранку і до 19 години вечора гранична ціна на електроенергію, а саме в цьому проміжку часу, часовому проміжку часу працює наше підприємство, 90% часу роботи саме з 7 до 19 години. Так ось ця гранична ціна встановлена 5,6 гривня за кіловат.
Якщо до ціни додати вартість передачі, розподілу і маршрут постачальника, то підприємство отримуватиме енергію за більш як 7 гривень за кіловат.
З точки зору арифметичної, математичної та будь-якої економічної випливає логічний перегляд вартості проїзду.
До того ж, за 7 днів липня, каже економістка підприємства, ціна на електроенергію зросла на 14-18%. Невідомо, як ситуація складеться наприкінці місяця, коли підприємство отримає платіжки. Тож збільшити вартість проїзду в електротранспорті – нагальна потреба. До того ж, практично в усіх містах України, окрім Сум, Кропивницького та Луцька, таку ціну на квиток встановили ще минулоріч.
Сьогодні витрат нас по підприємству планово розрахунково це 130 тисяч, яке собівартість складає 8,55 за проїзд.
Додам, що у вартість проїзду закладені витрати на електроенергію, зарплата працівників підприємства та інші витрати, наприклад, матеріали, обладнання, відновлення, амортизація тощо.
Здивую, можливо, вас тим, що насправді діючий тариф 6 гривень, він економічного обґрунтування не має вже давно, вже кілька, напевно, рік навіть.
Лучани, які їздять тролейбусами, кажуть, розмови про збільшення вартості проїзду чули.
Може, що світло подорожчало чи що?
А зараз бензин скакнув, опять ці маршрутчики знову, мабуть, піднімлять ціну. А тролейбуси, ну наскільки підвищать? Ну, на 2 гривні максимум, мабуть.
8 гривень за квиток в електротранспорті лучани платити готові.
Особисто мені не буде скрутно, тому що я все рівно буду, напевно, надавати перевагу тролейбусам. Все-таки 14-8, бо я хоч і молода людина, я отримую 5200 мінімально, тому мені все-таки дешевше і зручніше тролейбусом. Для мене це буде не суттєво.
Збільшать вартість проїзду лише після того, як рішення підтримують члени виконавчого комітету. На наступний день після цього, за прогнозами, 20 липня дорослий квиток у тролейбусі коштуватиме 8, дитячий – 4 гривні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Судитимуть працівницю зерносховища акціонерного товариства «Державна продовольча зернова корпорація України» Володимир Волинський комбінат хлібопродуктів за розтрату чужого майна в особливо великих розмірах. За даними слідства, замість того, щоб зберігати зерно, яке знаходилось у сховищі в місті Володимирі на Волині, працівниця без відома власника та належного обліку продала його невідомим особам. Йдеться про більш як 200 тонн зерна пшениці врожаю 2021 року на суму понад 1 300 000 гривень.
7 років позбавлення волі волинянину, який п'яним скоїв смертельну ДТП. Вранці 14 серпня 2022 року нетверезий чоловік за кермом автомобіля марки BMW X5 на автодорозі в місті Луцьку перевищив швидкість та наїхав на 84-річну жінку-пішохода. Усвідомлюючи, що потерпіла потребує допомоги, водій втік з місця ДТП, не надавши їй жодної допомоги. Жінка померла. Суд призначив водію покарання у виді 7 років позбавлення волі з позбавленням на 7 років права керувати транспортними засобами. Хлопчика відкинуло на кілька метрів. Учора на проспекті Волі в Луцьку трапилась автопригода. Автомобіль Range Rover наїхав на 12-річного хлопця, який переходив дорогу на заборонений сигнал світлофора. Його госпіталізували. Загалом у січні-червні 23-го року на дорогах Волині травмувалися 73 неповнолітні особи, а одна дитина, на жаль, загинула. Напилася, сіла за кермо і розтрощила автівку. Про те, що вулицями міста їздить п'яна водійка на Nissan Micro, луцькі патрульні дізналися ще до того, як вона скоїла аварію. Затримали її на Рівненській, коли їхати далі 32-річна вже не могла. Протаранивши дорожній знак, вона розтрощила лівий бік своєї автівки. У ДТП водійка, на щастя, не постраждала. Те, що жінка була п'яною, підтвердив тест у медзакладі. Результат – 1,89 проміле. На керманичку патрульні склали одразу 3 протоколи. І ще одна аварія. У Луцьку рятувальники ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди. Вчора близько 20-ї на вулиці Глушець у Луцьку легковий автомобіль злетів на узбіччя. За декілька хвилин на місце події прибули рятувальники. На той момент медики вже допомагали водієві та пасажиру автівки. Рятувальники вжили заходів для запобігання займанню в деформованому транспортному засобі. Деталі автопригоди з'ясовують правоохоронці. Петрушка по 5, а картоплю можна знайти навіть по 15. У Луцьку на ринках з'явилася свіжа домашня городина. Продають і зелень, і цибулю, і часник, і кабачки, і, звісно ж, молоду картоплю. Відвідувачі базарів кажуть, що особливо цінують те, що люди виростили на власному городі, а не перекупили в оптовиків. Що по чим на базарі, дізнавалася наша знімальна група.
Кріп по 5, петрушка по 5, рукола теж по 5.
Картопля, огірки, зелень, цибуля, часник. Все це вже можна знайти на ринках Луцька. Все, що продає Галина, вирощує у себе на городі – часник, цибулю, а ще і смородину, і вишню. Каже, дітям і внукам пороздавала, а те, що лишається, возить на ринок. Робить так вже 10 років поспіль. На запитання, чи можна прожити за гроші, виручені від продажу своєї городини, відповідає – не завжди.
Якщо близько біля міста і кожен день бути на базарі, то можна. Але якщо їздити рідко і далеко від міста, то ні.
А далеко десь вирощуєте?
Далеко, 50 кілометрів. Но до пенсії все одно щось є трошки. На пенсію не проживеш.
Галина не єдина, хто їздить на ринок здалеку. Таких тут багато. Адже в Луцьку і покупців більше, і ціну можна поставити вищу. Найчастіше приїздять торгувати не щодня, а раз чи два на тиждень, коли врожаю більше зберуть.
Далеко десь вирощуєте?
Да, під Берестечко, Слобачівка.
Це скільки кілометрів звідси?
75.
Ого. І це ви кожен ранок тут стоїте?
Ні, не кожен, а раз на тиждень.
Картоплі ми бачили і по 15, і по 35 гривень за кілограм. Чим крупніша, тим дорожча. Покупці ж кажуть, ціни нормальні, зважаючи, що все навколо дорожчає. Але попри це завжди шукають, де дешевше.
Ну, ви знаєте, можна різні знайти. От огірочки від 40 до 25. Ну тут я знайшла найдешевше. Бо по 20 там є, то якісь вони трошечки.
Тримайте, ну.
Ага, там 5 гривень. Трошки не такі. Помідори також, ви знаєте, різні ціни. Я навіть не думала, бо ще недавно були по 79, по 80. А це дивлюся і за 40, і за 45 можна взяти.
Нормально. Порівняно з супермаркетами, то є нормально.
А де більше берете, в супермаркетах чи на базарі?
Пополам. Якщо фрукти і овочі на базарі.
Ольга вперше приїхала на ринок продавати свої огірки. Підживлюють тільки органічними добривами. Так як цього року врожай більший, вирішили приїхати на ринок.
Ну, теплиця трошки велика. Ну, десь по 40 кілограмів, так, зараз збираємо. Це органічні, без хімії, для діток можна давати.
Чимось
Не оброблені нічим.
Не оброблюєте.
Це ми самі споживаємо, ну, більший врожай, і ми вже так ще людям продаємо.
Коли на ринок, а коли і в супермаркет. Люди кажуть, бережуть свій час, а от на базарі шукають саме домашнє, бо, мовляв, і свіже, і без хімікатів.
Біля мене маркет. Я як не хочеться йти, то йду в магазин, а як хочеться йти на базар, між люди, то йду на базар. Таким макаром.
Ну, а де ціни зараз, що по цінам в Луцьку? Де дешевше, де дорожче?
Одинаково. Часом на базарі дорожче, в магазині дешевше, а часом навпаки.
Не знаю, я люблю на базарі купляти. 12. Літом все на базарі краще, свіжіше, домашнього більше.
Дехто нам зізнався, що на ринок йде із соціальною метою.
На базарі.
А чого на базарі?
Ну, підтримати наших людей.
Домашня городина – це не тільки про продукти харчування. Для декого це чи не єдиний спосіб заробити копійку, аби хоч якось втриматися на плаву. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
В народі 7 липня відзначають Івана Купала. Колектив «Юність» села Бузаки Камінь-Каширського району пригадав минувщину та спробував передати атмосферу свята. Існує чимало обрядів та традицій, які були пов'язані з цим днем. Наприклад, ввечері молодь збиралася в полі, запалювали багаття і стрибали через вогнище. Чим вище стрибнеш, тим будеш здоровішим та щасливішим. Стрибали через вогнище парами, адже вважалося, якщо зробити це не розриваючи рук, то союз буде міцним. Існувало повір'я, що вода на Івана Купала наділена магічною силою. Вона дарує красу, молодість та здоров'я. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Донатьте на ЗСУ та неодмінно бережіть себе. До зустрічі!